Прошу, я вас вітаю.
Ваше Екселенція, я вас вітаю.
Патріарха Філарет della Chiesa dei Cattolici. Lo conosco da immagini.
Ваше Блаженство і Преосвященство, шановні члени Всеукраїнської Ради Церков, ми дуже раді, що маємо сьогодні можливість зустрічатися з такою поважною людиною, як його еміненція.
Wir sind sehr froh, dass wir an diesem Tag so einen hohen Gast begrüßen dürfen.
Ми згадуємо нашу зустріч, зустріч
Wir erinnern an das Treffen des Rates mit dem Papst Johannes Paulus,
Всеукраїнської Ради Церков з Папою, Блаженним Папою Іоанном Павлом Другим у дві тисячі першому році.
dem heiligen Papst im Jahr zweitausendeins.
Зараз ми дуже раді, що маємо можливість спілкуватися з, з таким поважною особою Римо-католицької церкви.
Heute sind wir froh, dass wir sprechen dürfen mit so einem hohen Gast der römisch-katholischen Kirche.
Ми е, представляємо тут Всеукраїнську Раду церков, тобто православних,
Wir stellen hier die Römische Rat katholischer Kirchen und Organisationen dar,
римо-католиків, греко-католиків і протестантів різних конфесій,
der römisch-katholischen Kirche, katholischen protestantischen anderer Religionen, Organisationen, Religionsgemeinschaften.
іудеїв, мусульман. І треба сказати, що е, така співпраця в Україні різних церков і релігій є взірцевою.
Wir müssen sagen, dass so eine Zusammenarbeit verschiedener Kirchen ein Vorbild ist.
І ми е, для того, щоб продемонструвати нашу, е, нашу співпрацю, ми їздили і в Канаду, і в Сполучені Штати Америки, і е, всюди відчували, що ті, хто з нами спілкувався, дивувались такій співпраці
Um unsere Zusammenarbeit vorzustellen, sind wir nach Kanada und nach Amerika geflogen, auch in den U S A. Und immer wieder haben wir diese Solidarität und diese Unterstützung von Menschen.
е, е, християн і нехристиян е, в Україні. Але е, сьогодні ми переживаємо в Україні тяжкий час.
Heute erleben wir eine schwierige Zeit in der Ukraine.
Це е, Агресія по відношенню до України з боку нашого доброго сусіда Росії.
Die Aggression in Bezug Ukraine aus der Seite von Russland.
Ми ніколи не сподівались, що е, може таке трапитись.
Wir haben nie gedacht, dass so etwas passieren kann.
Тому е, Україна, як ви знаєте, у свій час віддала свою ядерну зброю,
Wir haben unsere
тому що Україна миролюбива країна і тому позбавила своєї ядерної зброї.
Waffen aufgegeben und Schwerter geworden, weil wir nie gedacht haben, dass Aggression dieses Land
Але виступили три гаранта: Америка, Великобританія і Росія,
Amerika, Großbritannien und Russland hat uns Frieden versprochen.
які гарантували недоторканність наших територій. І ось це, ця гарантія була порушена.
Diese Versprechen
І один із гарант Крим у нас тимчасово відібрав, а тепер іде необ'явлена війна
nach der Annexion der Krim in
в Донбасі. Весь світ знає, що Росія приймає участь у, у цій війні.
Die ganze Welt weiß, dass Russland,
Але Росія відмовляється від того, що вона е, воює з, з, з Україною. І тому наші церкви
sodass unsere Kirchen
єдині в підтримці нашої нероздільної української держави, соборної.
gemeinsam sind bei der Unterstützung unserer, unseres ungetrennten Landes.
І тому ми всіляко допомагаємо
Deshalb helfen wir, wo möglich,
захищати нашу батьківщину.
unser Land beschützen.
Але ми хочемо, не хочемо війни, не хочемо Третьої світової війни.
Wir wollen keinen Krieg. Wir wollen keinen dritten Weltkrieg.
І для того, щоб не трапилась ця Третя світова війна,
Um das zu vermeiden,
ми хочемо вирішити ці питання мирним шляхом.
möchten wir diese Frage, also mit Frieden,
І тому, е, як під час холодної війни церкви відіграли важливу роль,
genauso wie während, während der Holodomor haben die Kirchen eine große Rolle gespielt.
ми думаємо, що і, і, і в цей час церкви, в тому числі Велика Римо-католицька церква, церкви Європи, Сполучених Штатів Америки, так само, як і України, разом ми можемо е, примусити е, агресора йти на примирення.
Hoffen wir, dass in dieser Zeit alle Kirchen, beziehungsweise die große römisch-katholische Kirche, Kirchen von Europa, können wir den Aggressor
Тому, враховуючи оце, це майбутнє Європи,
Indem wir also die Zukunft von Europa im
І нашу роль ми повинні не допустити, щоб виникла Третя світова війна.
Rücksicht nehmen.
А вона може виникнути.
Nicht lassen wir den Dritten Weltkrieg zu stoppen.
Да, бо Путін людина непредсказуєма.
Putin unvorhersehbar ist.
Тому треба зупинити його, коли він ще слабкий.
Müssen wir ihn stoppen, wenn er zu schwach ist, wenn er stark ist.
І, і ми можемо, ми маємо вплив і на уряди, і на е, е, народ маємо вплив, і тому е, спільними зусиллями ми повинні е, виконати свою місію, захищати мир, але захищати справедливий мир, так, і діяти по правді.
Wir haben Einfluss auf die Regierungen, auf Völker. Deshalb müssen wir gemeinsam unsere Mission leisten. Schützen, Frieden zu schützen, richtiger Frieden zu schützen.
І в цьому відношенні ми вважаємо, що ваш приїзд має велике значення для України.
In diesem Punkt sagen wir, dass Ihr Aufenthalt einen